Більш-менш. Та й проти Шейкера лінію важко постояти, насправді.
А ну.
Найк, да.
Найк,
Найк був.
Найкс.
окей. Добре.
Ніку на Хускарі.
Мідовий, мідовий Хускар.
Вес.
Нікого, ніхто не збере, до речі, в.
А хто ж його збирати буде?
Це правда.
Thunderstrike буде діспелити. І Open Wounds. Так.
Три руни забирають. Що так гучно?
Руну, це ж Runa Team.
Логічно, дійсно.
Так, три руни і зайця ще заберуть.
І ще й Ф Б. Так, друзі, ви цього не бачили, цього не було.
Да.
В цей момент ми пропускаємо. Це випадковість. Е, ну, це трошки відтерміновує dagger, теоретично, але ж лінію стояти набагато приємніше в офлейні. Та, боляче. Зробили, вбили Тілденда, перемикається також на Найкса. І Несфіра теж терен треба відправляти. Злітає гранатка, злітає ще одне прокляття. І, певно, це має бути фраг. Double kill для Зайця! І дивись, ілюзії поповзли вперед в атаку.
Ну так от.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
<laughs> Да, не часто беруть цю грань на Shadow Demon, але вона теж прикольна.
Push, push. А якось навпаки останнім часом більше її бачу, ні? Злаз навіть на інті.
І це навпаки.
Так? Мені злаз на інті її трошки більше бачу, може, я десь
Ну, неважливо, там що один, що інший. Що одна, що інша грань на Shadow Demon, вони такі собі.
не супер корисні.
Так. Пару секунд до Thunderstrike, Till the End, ще одну тичку, скоріш за все, буде помирати. Заєць тут.
Ой, салву дарма, салву дарма, дарма.
Фласка не допоможе, так.
Дарма, та, я ж кажу, тут не порахував він. А, в топі несподівано помирає Рідіс. Все ж таки рівень три снепки, і ми бачимо, що вона взяла Lil Shredder, дійсно, шкоди вистачило. ПМА намагається добити, гарна шкода по Дізраптору, і він помирає. Але Гадеджуса вбивають теж, боже, яка агресія.
Ну, це неочікувано. Оце неочікувано, те, що Абадона забрали тут і старт не найкращий.
Чудово працює.
<laughs> Чудово, да.
Коротше, по суті, за великим рахунком, це те, що я десь і очікував, коли я патч оглядав, що дійсно на Шейкера це не сильно вплине, не критично. І от Наві продовжують його використовувати якраз з цієї причини. Рідіс дуже близький до смерті, СК сюди підходить. Будуть Гадеджуса теж бити, він намагається помститися, але бабця робить телепорт. Немає тут особливо стаків, вже Шейкер тут все зачистив. Атака буде якраз на Шейкера. Обидва саппорти опиняються знизу, Квізі шостого рівня. І Найкс виходить теж, тут по Яману ніяк не вийти, чесно кажучи, без варіантів.
Да, дуже швидко шостий отримав Квізі на снепці. Цікаво, що вони без Сенкінга йдуть, який дуже сильний.
Обережно.
Вирішили без нього. А, вони просто під Сенкінга йдуть в мід, вони не будуть шукати Хускара там глибоко, там просто знайшли Шейкера, це дуже гарний kill може бути для них. Так, Dominating вже Марс. Ну, гарний вихід від Руни Team, і вони будуть намагатися трошки поковиряти тут е, tower в міді.
Там, щоправда, у Хускара можуть бути неприємності, тому що він прямо на варді качається. Так, Ніку, здається, приїхав.
Чи поживе? Чи поживе? Пограє армлетом Ніку. Знову грає армлетом, знову грає.
Щит.
Щит встигне кинути до відправки назад.
Ай-яй-яй, як гарно.
Ніко виживає, Шейкер приходить, треба вбивати бабцю, ідучи наздоганяти Дізраптора. Теж мають його не відпускати. Скоро у Шейкера буде фісура і Till the End відправиться до таверни.
Це настільки на тоненького було.
Врятували Ніку.
<laughs> Оцей телепорт від Абадона, він же прилетів спочатку, дійсно падає tower. Заєць побачив, що тут фармляться стаки. У нього руна бар'єра, він буде жити довго, якщо що. Живе досі, стійкі, мека, щит. Взагалі без шансів навіть Shadow Демона не можуть вбити. Ви взагалі тут. Glimpse. Давайте ще. Заєць все <laughs> витанкує, що є там у вас.
І живе, і живе. Ну, довго вже не вийде, та вже доведеться помирати.
Ну ладно. Доковиряли.
А Шейкер фісуру готує, Гадеджус деталі не влучає списом Альберка. Шейкер вривається! Гарна шкода, але трошки зараз на горіхи отримує ПМА від ультимейту Снепфайр. Рідіс зупиняється ультимейт, але встигла вона і по ньому постріляти. СК з ультимейтом добиває саме Джакіро. Перекидається на Гадеджуса, той не добиває Дізраптора. Він поза зоною дії Редіансу, прибивають Абадона і здається, що він помре.
Ультимейта немає.
Шейкер нічим не допоможе, він намагається хоча б добити когось, розмінятися. Далі, до речі, вони чомусь ПМА не наздоганяють, тому що, видно, бояться Ніку, який вже підійшов. Ніку небезпечно виглядає з Тараскою.
Тараскою, до речі.
Та. Та, от я про це хочу сказати, що мені здається, от їм зараз цього чіплятора саме від Зайця не вистачає, і тому трошки геймплей такий не класично агресивний. Нападають, Гадеджуса намагалися вбити, ультимейт вибивають, встановлюється арена. Заєць може дати собі vision і сховати, так він і зробив. Ультимативна від Снепки полетіла, ПМА застрибує не дуже вдало, якщо чесно, намагається врятувати, але отримує стан СК. Неприємності у Гадеджуса, він може померти, є підсейв, але Нікі Коп помирає. Рідіс допомагає, ПМА допомагає, тепер треба вбивати Несфіра, він теж відрізаний, він просто до таверни відправиться.
Слухай, ну може і не треба нічого робити, якщо опоненти вирішують, що, ти...
Опоненти будуть самі все робити.
<laughs> що треба на Абадона напасти під тавером. То добре, не треба. Якщо вони самі вирішили піти вбитися об Абадона, то, то добре.
Є відчуття, що у нас пан, пан Сокира, пан Обсервер, щось йому <laughs> якісь, як нерівно дихає по відношенню до, до нашого Хускара.
На щось натякає постійно, да?
Можливо, можливо, є якась, ну, якісь питання є. Приводу для хвилювань немає. Тут обсервер на обсервери, знають, що там обсервер у пітьми. Заєць може зараз підставитись на варді на цьому. Не влучає прокастом Альберка, але це не важливо, це легка ціль для е, Runa Team.
Якраз таки Наві не знали, що там обсервер. Не прочекав е, пойзеном.
Заєць. Через це забрали його.
Так, СК вривається непогано, намагаються вбити зараз іще одного саппорта.
Ой, виглядає все погано поки що.
Рідіс помирає, damage дуже багато. Ніку ледь живий, Ніку повертають. Ніку лікується, Ніку б'ється далі. Тараска працює, Армлет працює, але його прибивають зараз і будуть добивати. Шейкер врив, демеджу не вистачає. Він вбиває тільки одного, і це мінус чотири у виконанні Руна.
Уф, як же криво все. Це все через цей вард клятий. І ще й не відійшли після того, як зайці забрали на цьому варді. Вони всі з іншого боку.
Ой, неприємно може бути. Знову Заєць без позиції.
Заєць.
Заєць стрибає, але вже в позиції Марс стоїть. Зараз побачить Зайця, поставить арену, приб'є туди, вб'ють Зайця знову першим. У нього немає байбеку. Є також Дізраптора, ultimate, ще один саппорт помирає, це мінус Рідіс, має помирати і Ніку, Тараска не рятує зовсім. Перекидаються на Абадона, Гатиджусу вкрай боляче.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ultimate закінчується і він помре теж, якщо ПМА щось не вигадає. ПМА намагається увірватися, непоганий damage роздає, double kill для Юрія. Гатиджус б'ється, ще один фраг, це вже мінус три у виконанні Наві. Вони вдвох перевертають бійку, залишається два в два. Це не найкраща бійка для Наві, але закінчиться вона е, таким чином, що нам хоча б не соромно. Там трошки снепка.
Буде зручно, тут, скоріше за все.
Ага, снепка вже не відрізана, снепка вже там. Альберка в позиції, Кадиджус першим іде.
Головне зайцю не підставитись.
Першим іде, стрибає на саппорта, треба вбити Дізраптора, це буде гарний kill, чи він буде? Треба дати фісурку. Є фісура, є damage, помирає Дізраптор, але вбиває Рідіса.
Добре.
Він дав прокаст, тим не менш, він дав свій ultimate. Можна вбити Альберку, стрибає ПМА, стрибає Гадеджус, намагається добити Альберку, чи є якийсь контроль? Ні, він під БКБ тікає.
Розмінялися саппортом просто і знову smoke.
Smoke натисли Руна. Що вони хочуть?
Що ж вони хочуть? Катиджус пішов на Рошана, що буде починати бити? Так, буде бити. І Ніку теж заходить.
Ой, Сільвер, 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 Сільвер!
Ой-ой-ой-ой, погано! А що ж це таке, Олексій? Що це було? Просто зайшли, померли, а як же ж так?
Просто зайшли, померли. І тепер Рошан дістанеться Team Руна.
Що тут не було ні, ні сентріка, нічого? Вони просто в інвізі зайшли?
Просто зайшли в інвізі.
Дуже сильний зараз.
Ситуація може бути неприємна, тільки що девардив Рідіс біля tier два своєї зверху. І туди йдуть вже, туди йдуть, Ніку чіпляють, Ніку підловили, треба під save по Ніку, треба Shadow Demon, який сховає його. Де Shadow Demon? Shadow Demon поки не встигає. Шейкер вривається, виграє час, БКБ від Ніку.
Живе.
Непогано, треба вбивати Альберку. Гарно зіграв тут ПМА, Сенкінг вривається, демеджу поки бракує. Гадеджус далі б'ється, ultimate у нього досі присутній. Він перебиває Егіду, поки що вибивають від Найкса. Стрибає вперед ПМА, намагається добити Нікі Кула. І ще стрибок один вперед. Нікі Кул тікає, а от Ніку намагається добити, але не може добити Лайфстилера. І збиває телепорт Дізраптору, що теж непогано. Окей, цю бійку виграли, тут Ніку вдалося вижити.
Втанкував, втанкував. Здавалося, да, що вб'ють його все ж таки під ультимейт Дізраптора, але
Слухай, йде вперед, а йде вперед.
знайшов.
Найкс хоче битися.
Б К Б вибив.
БКБ одразу Ніку, в нього є Аганім, в нього є ultimate, він не квапиться натискати це все в позиції Гадеджус, він чекає на свій момент. У Ніку вже немає БКБ, треба грати обережно.
СК вривається. Куди вривається СК? По Рідісу. Треба його сховати. Заєць не встигає. Тут аби самому вижити. Дуже багато шкоди від цього Сендкінга. Це жах якийсь. І Ніку вбивають паралельно. Він без БКБ був. Нікі Кула треба розмінювати. Окей, це три в один. Заєць хотів таке враження сховати Джакіро, але сам помер в процесі.
Ти щось пішов вперед?
Оце, до речі, не факт, що гарна ідея. Він натискає БКБ, він намагається побитися, але один чотири стрибає вперед ПМА, демеджу просто бракує. БКБ робить звідси Абадон, БКБ робить звідси ПМА і встигає вилетіти.
А як? Як він встиг вилетіти на Абадоні? Ну і знову Хускар помирає. Любі друзі.
Так, хочуть напасти в міді Наві, зіграти першим номером. Непогано вбивство проти Марса.
Добре, добре.
Тепер треба обачно далі діяти. Найкс тікає під рейджем. Чи будуть супроводжувати його?
Так.
Заєць намагається. У Шейкера зараз буде фісура. Шейкер призупиняє опонента, але поки в кріпі Найкс тікає. Нас догнали, вбили Дізраптора. Окей, на рівному місці просто здобувають два фраги. СК накастовий ультимейт, буде небезпечно, стоять саппорти доволі близько один до одного. Заєць себе сховав, але Рідіс вже помирає, Заєць зараз теж помре, він тільки з'являється, Дізрапшено одразу мертвий. Гарний проказ знову від ПМА, є контроль, є damage, намагається пробити Несфіра. Той тікає під Сільвереджем, віжену просто немає. Гадеджу стрибає вперед, намагається вбити Дізраптора. Дізраптор від'їжджає і його рятує Снепфайр. Несфір знову Сільвером іде вперед, намагається нападати на Ніку. Там гем валяється на землі, на підлозі, нікому не потрібний. ПМА стрибає, зупиняє Найкса, намагається його вбити, демеджу бракує.
О!
Ну хоч зараз якось трошечки треба пробити його, і не вдається. Повертає Гадеджуса, і Наві відступають втрьох звідси. Повертається Альберка, врив від ПМА!
Ой-ой-ой!
Знову взриває всіх! Підриває просто цього керрі ворожого. Він buyback натискає, треба знову грати обережно. Арена встановлена, відкидається Ніку. Ніку натискає ультимативно. Не може нічого зробити Марс, він потрошки гниє. Забирають Гадеджуса, треба тікати звідси Ніку, треба тікати ПМА. ПМА, можливо, захоче розвернутися.
Глім встигають!
Ніку повертають. Де ПМА? Де ПМА? Дає фісуру ПМА. Намагається вбити Альберку, забирають його. Мінус Марс, але можна втратити Ніку. Ніку ледь-ледь лікується, забирає Квізі ПМА. Як же відіграє цей момент Юрій? Як же цю гру відіграє Юрій? Ну добре.
Та постфактум вже так можна сказати, що передумав сам себе Ніку, на нього стрибок, у нього є Егіда.
Так, треба якась допомога.
Кекс.
Стрибає Гадеджус, дає щиток.
Є
Анімація зламалася у Ніку. СК вривається знову. Цього разу по Шейкеру. Шейкер вистрибує. Шейкер намагається тут е, чи контратакувати паралельно. Заберуть зараз Сендкінга. Шейкер помстився за цю атаку миттєво. Знову Шейкер.
ПМА з переляку Ехослем натис, але у нього вже є.
Знову.
Новий. Сенкінг навіть Б К Б не натискав, тому що, мабуть, розраховував на те, що він байбекнеться ще.
Стрибає вперед Марс. Встановлює арену. Хоче вбити саме Shadow Demon, той не встигає виграти навіть час. Б'ють також Ніку. Ніку все ще з егідою. Ніку розвертається. І спровокував на себе Найкса. Найксу дуже...
Навіть це після байбеку!
Подивись на цей damage! Вони б його вбивали там сто відсотків. Стрибок вперед від Шейкера, гарний ultimate. Має бути мінус Дізраптор. Дізраптор досі живий. Відштовхує від себе Альберка. Вривається Сенкінг. Демеджу буде дуже багато. ПМА треба якось жити. Його прибивають списом. Але рятують від демеджу Сенкінга. Сенкінг далі кастує. Ніку живий. Ніку грає армлетом. Ніку виграє в armlet. Ніку завдає шкоди нарешті цей Хускар. Робить імпакту вдосталь. І тепер вже, здається, близькі до поразки Руна на цій мапі. Йде вперед Ніку. Buyback від Шейкера. Він прилітає на других тривалах. Він чіпляє. Ще й фісура. Гарна, якісна. Треба далі добивати всіх біля фонтану. Або хоча б ламати трон. Це теж підходить.
Все, немає, немає вже демеджу опонентів, там два кори без байбеку, дев'яносто секунд і сто п'ять секунд. Без них демеджу просто немає, щоб пробити Абадона і Хускара цього, тому повинні закінчувати цю гру Наві. Намагаються дефати максимально, там пішов розкаст Марса.
До речі, немає ж байбеку у Шейкера. Це неприємна смерть має бути.
Там просто два кори б'ють трон.
Але ПМА живий. ПМА живий і трон б'ють.
Просто треба бити трон. Треба добивати трон.
Трон б'є Гадеджус, трон б'є Ніку, трон має падати, нічим зупиняти, буквально нічим.
джі джі.
Перша мапа для Наві. Та, от мені сподобалось, як ти сказав, косо криво, але, ну, але вона є.
Але трон впав. Добре, добре. Чесно кажучи, я не перший раз бачу Хускара від Наві. Кожен раз це от...
І зараз якийсь екстравагантний герой для Ніку, типу Дазла.
Ну тут, скоріше за все, бачиш, е, прийшов новий тренер, і він з ластпіками прям експериментує.
Shadow Fiend.
ес еф. Окей.
Слухайте, а насправді Ніку, ну, от за ес еф ми, ну, не, не часто бачимо.
Здається, був пару разів точно.
Нікі кул, Нікі кул, Нікі кул. Виходить, заяць не дістає. Дістає через те, що slow є. Але далі продовження поки що нема. Stun.
Ну, Дізраптора треба вбивати.
Дісраптор. Треба, треба когось зачепити, хоч когось.
А, не влучив Ніку! Ну, добре.
Нормально, ФБ забирає. Ох, ще й ФБ для СФчика. Тут і Тімбер і так не хоче грати проти СФ в міді, а тут ще й ФБ занадто агресивно зіграти. О, Thunderstrike по кріпу.
Це на фарм. На кач. Ніку.
А, а оце на що?
Хоче вбити, хоче вбити. Буде raze, буде другий, буде фраг.
І ще й ТПшка від Купінки.
Соло плюс двісті тридцять чотири. Ніку злий на минулу гру і одразу пішов вперед розвалювати. Зараз ще bottle наповнить. Все ще в мене згадка про цей, про коментування наше з Артуром Тотусом, коли ми дивилися е, чомусь фінальний матч кваліфікації за другий слот. Е, це був на Бласт, по-моєму.
Там переписка шалена була. Нікі Кул, Нікі Кул! Знову не кул. Ніку опускає Нікі на міді. От такої. Вже три фраги у цього ес еф, а стояти цю лінію просто неможливо. Він ще й по дві руни ходить, забирає, подивись. Він вбиває під появу рун вдруге просто свого опонента і йде одну забирає, потім другу забере.
По-іншому і не повинно бути в цьому матчапі. Там дійсно неможливо нічого на Тімбері зробити. Він хоч там на перших пачках щось подобивав, але він вже ну, ніяк не, не має права підходити до кріпів. Проти ес еф, у якого перевага по левелу, тут намагається забрати Дізраптора, Faerie Fire натис, але це не допомагає.
Та, і в топі теж тиснуть, подивись, як боляче пробивають Вінк, Рідіс. А трошки знекровлені зараз руна, вони не можуть зробити телепорт на верхню лінію, бо все погано в міді у Тімбера, бо все не дуже добре знизу в них, і там теж свої проблеми. І у підсумку просто навіть тиснуть по всім напрямкам. Зараз, правда, ПМА страждає. Як би тут вижити? Здається, ніяк.
Помилився ПМА. Чи ні? Бар'єр накинув на себе.
Чи живе?
Невже буде жити?
Ні.
Невже буде жити?
Те, те, те.
Не буде жити.
Та що ж за тицел?
Thunderstrike. Від кулдаунився.
А там в мід вихід паралельно. Подивись, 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 в мід, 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 мід вибігає зараз. Давай, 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 давай. Вб'ємо! Sleep! Підтягну. Та він знає. Ну він все знає. Ну.
Ну, хай стоїть АФК тоді, як не знаю.
О!
Ладно, не буду нічого казати, не хочу наврочити, але <laughs> Нікі Кул точно не буде мати бажання знаходитись в цій грі.
Чіпляє, чіпляє Нікі Кул.
Каста у Ніку. Раз, два
А він же ТП натискав на мід, правда, тільки що?
і три.
На... А, і він, і він ТП на мід. Та все, він хоче лівнути.
Та хоче.
Я... Він дуже хоче, він тільки що ТП на мід робив, щоб просто експу зібрати. Просто зібрати експу. Ти уявляєш, що відбувається? Ще й на цьому прискоренні вбиває, Альберку забігає і спамить просто виграш Ніку. Ну тут дійсно виглядає як виграш.
Каже outplayed. Ніка.
Що треба встигнути на досвід, встигають!
<laughs> Ні, ну все. Ну тут же капець.
Ні, ні, тут, тут просто друкарня прямо одразу відчиняється і все. І треба найгостріші відчуття від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Ах, добиває Рідіс, не дає ніякого динаючий заяць буде чіпляти. Треба рятувати свого тіммейта на білочці, але сам підставляється. І помирає. Це мегакіл на дев'ятій хвилині від СФ. Оце я називаю гарним закриваючим піком.
Це воно, це воно. Тут ідеально зайшов і виконав дуже добре Ніку. Повернули зайця. Принца трошки не вистачило кулдауну, але Нікі Кул!
Ого!
Нікі Кул!
Так, і це вже Яша готова практично. Та, це практично готова Яша. І це вже частина Каї навіть куплена. Та тут просто великий геть.
А, тут знову йому стак.
Та-та-та. Там в топі бійка почалася.
А, ні, пішли б.
Доведеться реагувати.
Йогуль.
Панго летить, Кадеджус з ультимейтом дійсно рятується.
Де Джуса? Гарний спас.
Гарний спас по двом цілям. Готовий крутитися ПМА, він вже поїхав вперед. Ніку теж тут, damage роздається. По Альберці мають добивати. Мінус Бістмастер.
І на еншентів. Опа!
І пішли. П'ятьох. Та ти що?
Ой! Підчепили ще раз. І знову ес еф підходить. Ні. Кричить Тімбер, будь ласка, випустіть мене з цієї гри, не хочу тут знаходитись.
Ні, так реально, є пропозиція для них. Вона безкоштовна. Гаддеджуса намагається вбити, той поки рятується, але це ненадовго. Хотів запропонувати їм надрукувати, але помер Гаддеджус, і якось стало незручно вже пропонувати. Але я все одно запропоную. Знову Дізраптор іде, знову його бачили, Джекіро в позиції. Знову Дізраптор буде помирати, але хоче чіпляти Нікі Кула. І зрозуміли це бажання ПМА. Поки призупиняє тут ПМА, сам Дізраптор, повертати його намагається. Е, розуміє Тімбер, що до чого, просто тікає звідси. Дізраптор помер, і ще й Свена підловили. Свен ТП натискає, але не встигне!
Ні-ні, дружок.
Не встигне, бо Пангольєр вже тут. Водій на місці. Виходьте.
Ваша зупиночка. Барні, гоу, там щось. Спробуємо. Він такий, да, да, і ви йдіть, спробуйте. А я почекаю, поки гра закінчиться.
Що там Свен? Свен не загубився знизу? Трошки загубився. Малюють. Ай, просканували, просканували. Абадона ловлять. Паралельно два ганги відбуваються. Один на Абадона, один на Свена, і тут нічого Гаддеджус зробити не може.
Ну тут непогано виконали, тому що ульт Дізраптора плюс break був, і не спрацював ультимейт у Абадона, і натиснути він теж не міг його.
Там, бачиш, а Свен втік. Розуміючи, що якраз команда гангала його. Але ж тікає.
Ну, він настільки повільний буде, що навряд він втіче, мені здається. Хоча вже slow.
А, не влучає.
А, тут Бейн з іншої сторони.
Тут Бейн. Оп, лінзою сюди.
Пакетик на голову.
Це якась алюзія?
Не знаю. Я таких розумних слов не знаю.
Добре.
Я тільки ілюзія. От руна ілюзії — це от я.
<laughs> О, в міді. Щось тут байтять на Свена. Панго підходить, має розуміти, що якась небезпека є. Тут ПМА вривається. Намагається врятувати Абадона. У того активний ультимейт, не зумів тут нормально скомбінити. СФ вривається з ультимейту і розривають руну. І зараз кріпа ще Альберки доб'ють. Не, двісті п'ятдесят. Правда, заяць гуляє. Ай, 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 ой. Боляче.
А дифуз є? Є.
Є. І Ніку вже бежить. Одинадцятий фраг робити хоче. Давай, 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 треба ніжку йому зламати. І ще трошечки ніжку зламати і добити. І... О, вкрали! Одинадцятий фраг, вкрали.
Кроли.
Ой-ой. Збирають тір два в топі, потім тір два в міді можна.
Ну нічого. Да, Т два просто позабирати. Спокійно.
Напад на Пангольєра. Треба задоджити Sharpshooter. Не вийшло задоджити. Помирає ПМА.
Так, трошки розслабляються, навіть це видно. Ну, взагалі, от видно, що вони не сильно, ну, сконцентровані на грому.
Та можна зрозуміти, <laughs> насправді.
Ну так. Так, ну йдуть шукати знову. Ну цього разу Свен, ну точно підставиться. Та підставиться, підставиться.
Так, тут лінза у Свена. Ой, у Свена, у Бейна, бо він ловити. Так, зловили. Все, мінус Свен. Без шансів абсолютно. Гарно.
Та, але ж з точки зору макро, що зараз робити? Йти по боту Т три бити навряд чи. В мід іти, лінія відпушена. В топі, ну, так само Т три не підеш.
Манта?
Оу, easy.
Десь, може, хтось загуляє, десь неправильно кнопки натиснуть. Тут теоретично щось можна ще зробити з цими артефактами. Подивимося, як воно буде. Перша БКБшка у Свена вже є. Намагається вард розбити Квізі, він його розбиває, але буде помирати? Буде. Буде чи не буде? Так, помирає все ж.
Так налетіли на нього. За цей вард. Але він вард розбив.
Угу.
Вард він розбив.
Що, будуть на ГГ заходити?
Та певно треба. Демеджу багато, он Нікі Кул нічого не може зробити. Далі качається. Робить Т П, до речі, до своєї команди. Зараз буде бійка!
І підставили.
О, як стали то! Як стали Наві! Шірор! Мінус два від Свена! Стрибок на Рідіса. Ну що ж ви стоїте? Ну такі вони... <laughs> Ну просто подобається їм оце, ну щоб нам наші нерви зайвий раз випробовувати.
Так. Це ми бачили і в минулій грі.
Ну як? Ну, ну, ну це ж positioning. Ще й Ніку зловили Б К Б, змушують натиснути. Гадліджус розвернувся.
У нього ультимейт є, манта є.
А... Але там переривання. Натискає сам ultimate, ще ультимейтом своїм СФ виганяє всіх. Мені здається, він навіть не буде підставлятися.
Біста можна знайти, біста знайшли. Знайшли? Знайшли?
Ні.
Не знайшли.
Треба, щоб перший бей не йшов.
Поки не знайшли. Чи все ж таки знайшли?
Прокотився.
О, поїхали.
Ну, біста б'ють. Але, здається, всі інші не підставляться. До речі, там десь Тімбер в спину заходить. Тімбер кур'єрів вбиває.
А Рошан є.
Тімбер двох кур'єрів зарізав. Свен ultimate натискає, хочуть битися. Статік поставлений. Боляче Абадону. Але чи вийде він? Ні, не виходить, ultimate не спрацює.
Помирає Абадон.
Є контроль по, по, по Свену, треба його бити, треба damage. СФ намагається пробувати від Б К Б, і все одно triple kill для Ніку! Все одно добиває. Залишається якось зупинити тепер ще Тімбера, але в нього тривалий Black King Bar. Якщо, звичайно, вдасться його натиснути, то він буде шалений. То скільки він кур'єрів зарізав в цій грі на Тімбері? Це жесть яка. О, Баш, а от і Баш!
А от.
Забудьте все, що я казав, Баш — геніальне рішення.
О, він ще й Тімберчейном не влучив.
Саме для цього моменту був Баш, і це смерть.
До побачення, дружочок.
Тут реально купив Баш, і він одразу спрацював. Геніально.
Рефрешер. Гадеджуса повертають, він ультимейт активує, щоб не було ніяких більше в нього проблем. Але так ультимейт потроху закінчується. Дають рори, вбивають Гадеджуса. Важко йде для нього гра. БКБ у Свена ще досі триває. ПМА не може його приголомшити, але може! Бейн дає свою ультимативну, прокаст від СФа. І Дізраптор нічогісінько не може зробити.
<laughs> Знову жаліється.
Гадеджус, подивись, спавить, спавить.
Та що це таке? Імпу пікнули.
Гадеджус спавить волчат, просто отримає шкоду від Худвінка і від Дізраптора.
Від Дізраптора. Жирак.
Кай.
Як же добре, що тепер можна просто вбивати цих кріпів домінаторних. Тут готуються.
Ой, страшно.
Нападівка.
Але у СФ є Егіда. У СФ є Егіда.
М?
Для Наві це непогана атака може бути. Вони розвертаються ультимативно від Бейна і приходить прямо на свою смерть, здається, цей Свен. До таверни. Гарна атака. Як казав мій тренер в ДСШ, такі нам потрібні.
Ой, Заяць що робить?
І цього теж, і цього добити. Ну тут без шансів. Ну от, ну чому в таких моментах не згадати, що можна здатися в грі?
<laughs> Я... Це база, це база. Насправді, Зайця теж хочеться похвалити в цій грі.
Та, та.
Він взагалі Свену не дав пограти тут абсолютно. У кожен fight Свен просто АФК стоїть.
Ну, але слухай, атака вигідного СФа. Мені здається, в нього взагалі ГПМ. Подивись, як у нього золото, золото додається.
Ну да, у нього мінус тридцять демеджу.
Мені здається, в нього ГПМ, ні, на нейтральці? А, ну та, ну та, та, все, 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 все.
Мінус тридцять демеджу, значить є.
Я, ну, я почув тебе.
<laughs>
Почув. Просто не одразу зреагував, але почув, повір.
Оба!
А це хто?
Заяць ще один зловив.
Це Нікі і він кул. Нікі Кул! три вісім три. Просто подзвони. Просто надрукуй. Ти швидкий, ти спритний. Фау-фау-фау. Рошана б'ють, він ричить, гарчить, і вже йде Дізраптор ставити туди статік свій. Для Наві може бути несподіванкою цей момент.
Вони, можливо, не знають, що там Аганім.
Вони не знають, статік стоїть по двом цілям. Вривається Нікі Кул, це має бути мінус два прямо зараз.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Але Абадон з активним ультимейтом б'ється. Нікі Кул тікає звідси, втратили СФ. Це перша смерть для Ніку. Гарно тримає в контролі Бейн свого опонента. І цим опонентом є Тімбер. Приходить у бійку Несфір. Натискає БКБ, забирає Рідіса і рефрешер у ПМА. Намагається добити Нікі Кула, він досі живий. ПМА покотився знову. Гадеджусу дуже боляче. Хоче ПМА добити Нікі Кула, але не може добити. Дуже багато броні. Регенерує він і виживає якимось чином. Досі живий Нікі Кул. Все ще хочеться добити Тімбера і все ще неможливо. Мінус чотири. Для Наві повертається з байбеку Гадеджусу. Дуже хоче вбити свого опонента, але він ніяк не може. Та що ж таке? Знову тікає.
Не наздогнати його вже.
Клятий Тімбер. І це мінус байбек на Абадоні.
У Рідіса. Ну все, значить, все забрали.
Все забрали. Ну, контроль ситуації феноменальний.
Максимальний. Оп, Гекс, забрали подвінку. Насправді ще пощастило в тому моменті, що не забрали за ульт Дізраптора Абадона.
Та-та-та.
Встиг спрацювати.
Байбек від Гудвінг. Остання сторона. Зараз або ніколи. Треба битися Руні.
Гудвінк не влучає по Гаддеджусу. Але поїхав все одно вперед Тімбер.
Полетів вперед.
Вірить у себе. Б К Б натискає. СФ стрибає вперед. Ультимейт прокаст пішов. Намагається вбити Альберку. Мінус Бістмастер без байбеку.
Без бая.
Там Свен зарізав Зайця. У Зайця теж байбеку немає. Ніку ще один ультимейт натискає. Намагається добити Нікі Кула. Мають забирати Тімбера. Паралель, паралельно б'ється Свен і б'ється вдало. Ультимативно працює від Гадде Джуса. Свена намагається зупинити. Свен під Б К Б дає стан і тікає. Треба якось Свена законтролити. І цим займається Гадде Джус. І Ніку допомагає. Повертається Нікі Кул. І знову damage пішов по ньому. Тімбер тільки з таверни. Його треба вбити, і це буде G G, але ні. Там з'являється Свен, і зараз Гадде Джуса заберуть вперше. Гра триває.
Але Свен поки що без ультимейту. Свен не небезпечний.
У нас теж ресурсів немає, у нас теж нічим особливо битися. У нього, здається, там, в нього просто він не натискав. А, пішла атака на Тімбера, почепили його, дістає прокастом, туди непогано Річ вривається. ПМА, треба вбивати Дізраптора, це теж гарна ціль. У нього, правда, викуп є.
Є. І буде ультимейт у нього через декілька секунд, буде байбекатися Дізраптор. п'ятнадцять секунд до Бістмастера. Остання сторона залишається у Runa Team. Гатеджус б'є. Банер встановлюється. Гатеджус буде відходити. Глімс. Повернуло його, він ультимейт натиснув.
Ну так. Дуже, дуже вже перевірочний, та.
Перевірочний.
Та, боїться, боїться Гадде Джус, не хоче помирати. Він, до речі, без байбеку, треба пам'ятати, що його чотири хвилини баю немає. Якщо він дійсно десь підставиться і помре, буде не перелетки, вривається Ніко, намагається вбити, але Глімер рятує поки що Тімбера. Тімбер, є контроль, гарний відріз ПМА, катається феноменально! Забирають Дізраптора, але тут прокаст пішов відповідь у Руни Тім. Але є ультимативна у Гадде Джуса, він рятує, він б'ється, він перебиває Свена без шансів! Перекидають далі, і це, здається, G G. Свен вже після байбеку, Дізраптор так само не повернеться. Мають здаватися Runa Team і Наві. На цій мапі е, набагато вже надійніше виглядали, але, але тим не менш, все одно грали сорок чотири хвилини. Не все так просто в цій доті. А могли б друкувати на п'ятнадцятій ще Runa Team і не тягнути.
<laughs> Ну бач, все одно Наві могли частіше зіграти. Могли ж.
Коли підсумок був відомий.
Могли ж. сорок чотири хвилини майже грали тут.